Ще про зброю, якої точно немає Україна, але якою лякає Росія. Це ядерна зброя. Зокрема, от буквально свіжа новина з'явилася, що Путін відправив нібито ядерний військовий потяг на фронт до України. Це The Times пишуть ЗМІ. Також проросійські телеграм-канали з'являється інформація, відео, нібито як якісь вагони йдуть по колії залізничній. Як думаєте, наскільки такий сценарій ймовірно? Чи варто боятися, тому що зараз якось дуже багато попереджень про це?
Знаєте, я дуже люблю один старий анекдот. Яка вирогідність, що ви можете зустріти динозавра на вулиці? 50%. Або ви зустрінете, або не зустрінете. Так само і тут. Як Путін відреагує на нову поразку? Ну, я вважаю, що якщо він стримається, то це буде дивовижна історія. Але використання ядерної зброї – це не конвенціальна зброя, це перехід на новий етап. Чи розуміє він, що буде відбуватися далі? Я не вірю, що наші партнери будуть мовчати, бо в мене є інформація, що вони розуміють. Якщо вони промовчать, наступна зброя може бути використана десь в Польщі або в Румунії, і це може бути по тих караванах зі зброєю, які йдуть до України, або, наприклад, по одному з кораблів, який везе цю зброю теж до України через європейські країни. Тому мовчати не будуть. Що буде зроблено? Кажуть, що можуть знищити весь Чорноморський флот, або якісь бази, або ще щось. Можуть. Питання в тому, що на це теж Путін повинен якось відповідати, але відповіді в нього немає. Тому це патова ситуація. Хочу нагадати, що влітку Путін вже возив по окружній Москві автівки Тор-1, Тор-2 з імітацією ядерної зброї, може і дійсно з ядерними ракетами, але ми всі пам'ятаємо, як тоді нагнетали. Зараз він знов переходить до ядерного шантажу. Тому що я можу сказати? Чи можуть використати зброю? Можуть. Її вирогідність не дуже велика. Більше того, а наші західні партнери кажуть, що вони поки не бачать дійсної підготовки до використання. І хочу ще одне нагадати. Будь-хто розуміє, використання ядерної зброї може привести до ядерної війни Третьої світової, після якої взагалі людство не залишиться. Тому я не дуже вірю, що всі виконують накази Путіна. Ексцес виконавця ніхто не відміняв. І відома історія, коли був Карибський кризис, і теж давали команду, але вона не була виконана. І завдяки тому ми зараз з вами можемо спілкуватися. Чи буде виконана зараз команда? Я не впевнений не тільки на низовій ланці, а й на вищій. Чому? Тому що у того ж Шойгу є доньки, на яких записана величезна кількість нерухомості в Москві, а також є велика кількість майна. Якщо все це перетвориться на ядерний попіл, тому Шойгу не потрібно.
І жити в бункері зі своєю родиною він теж не збирається. Та ж саме всі інші. Вони можуть бряцати зброєю, але вони розуміють, що буде далі. Окрім того, давайте казати відверто, це не самураї, які йдуть своїм шляхом, це гопніки, які, розуміючи, що можуть отримати по сусалах, дають задні. Так, вони будуть шантажувати і підіймати ставки, але вони не самураї, ще раз нагадую. І це дуже величезна різниця. Їх психологічний портрет каже про те, що вони готові використовувати всі варіанти зброї тільки тоді, коли вони впевнені, що не отримують нічого у відповідь. Зараз в них такої впевненості немає. Тож, поки Путін розуміє, що може прилетіти відповідь, ну, він не буде нічого робити. Але ще раз кажу, може бути якесь лунне затміння, він може не прийняти якісь пігулки, може бути все, що завгодно. І ще питання, чи злетить та зброя, чи не злетить. Тому що ми вже бачили, як, наприклад, ті ж самі ракети, які запускали з Білгорода, повертались до Білгорода, і не тільки, до Таганрога. Тому багато запитань, багато. Ядерну зброю ніхто давно не використовував, а в Росії, як відомо, полюбляють красти, а не обслуговувати ядерну зброю. Що недавно вчора стало відомо, що в них зникло 1,5 мільйона комплектів військової форми. Зникло. По документах вони є, а в реальності їх немає. Ми всі розуміємо. Це гроші, які хтось розпилив. Так само виділяються гроші на ядерну зброю, на її обслуговування. Ви впевнені, що вона обслуговувалась? Той самий Шойгу був впевнений, що ніколи в житті ця зброя не буде використана. Але в нього є непоганий будинок на Рубльовці. Може, саме через ті гроші, які повинні були використані на обслуговування та зберігання ядерної зброї, і побудована та домівка. Тому я би казав так, вирогідність є, але вона не дуже велика.